38 золотих, 19 срібних та 8 бронзових медалей. Саме стільки нагород цьогоріч отримали запорізькі освітяни. Урочисте вручення відбулося у міськраді напередодні міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти — 2023». Цьогорічні результати якісно відрізняються від попередніх, адже у 2021-2022 роках запорізькі педагоги привезли 11 та 12 золотих медалей. Привітав із досягненнями та особисто вручив нагороди освітянам очільник міста Анатолій Куртєв.
Нагорода ваша. Дякую. І мені приємно дуже.
Пишаюся вашими результатами сьогодні. Тому що можна сказати, якщо порівняти з минулим роком, то на сьогоднішній рік результат просто, да, вражає, ну дійсно вражає. Результати і закінчення року показує, що наші вихованці, наші учні, вони одні з найвищого рівня по країні.
Загалом нагороди отримали з півсотні освітян, які презентували 65 своїх конкурсних робіт. Запорізькі педагоги вже прославилися у столиці, де надихнули своїх колег власною відданістю роботі. Усім номінантам та переможцям побажали й надалі тримати такий високий рівень професіоналізму та любові до викладання, адже саме завдяки йому наші діти стають все більш освіченими.
Я дуже вдячна за вашу працю, за те, що ви на рівні представляєте місто Запоріжжя. Повірте мені, я сама з Києва повернулася вчора ввечері, і про Запоріжжя говорять з високою повагою до освітян, з високою впевненістю в те, що ми не втрачаємо тої ось координат тримаємо, яка про Україну. І це насправді вражає.
Гадаю, що саме ви є тим поштовхом, яке ще не один рік буде зростати нове покоління наших українців, що дасть розвитку відбудови і вийти на більш якісний європейський рівень нашому місту і, звичайно, нашій Україні. З вдячністю до кожного з вас, до кожного педагога, професійного зростання вам, нових досягнень, перемог і з вірою в перемогу.